Вітаю самих найкращих на каналі. Запрошую до чарівного світу магазин Єва. Акції в магазині Єва тринадцятого та чотирнадцятого жовтня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки та підтримку вашу. Величезне, величезне вам спасибі. Перша акція на всі аерозолі, засоби для догляду за взуттям, мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Дивіться, тут все є, і фарби, і а, губки різні. А, так, догляд за взуттям, я ж гадаю, також вони входять в акцію. Мінус п'ятдесят на другу а, пінки очищуючі, тобто все для взуття. Купуєте одну і друга буде одиниця зі знижкою п'ятдесят відсотків. Багато а, товару з жовтими цінниками. Наступна акція тринадцятого та чотирнадцятого жовтня. Шаума всі засоби для догляду за волоссям зі знижкою тридцять відсотків від звичайної ціни. Тобто можна придбати і шампуні, та сухі шампуні для волосся зі знижкою тридцять відсотків. По вісімдесят дві гривні шампунь Шаума. Тут є багато різних видів, для якого вам волосся потрібно, от такі можна і придбати. Так, добре, сяйво кольору – це шампунь для фарбованого волосся. Екстракт сім трав, до речі, всі йдуть чотириста мілілітрів об'ємом. Якщо вам потрібно надати волоссю об'єм, якщо у вас рідке волосся, ось можна придбати ось такий водяна лілія для волосся без об'єму. З екстрактом кокосу для пошкодженого сухого волосся, відновлення та догляд. І також зі знижкою тридцять відсотків сухі шампуні Шаума. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Наступна акція на всі жіночі та чоловічі станки для гоління, картриджі для гоління торгової марки Wilkinson. Знижка сорок відсотків. Давайте почнемо із а, чоловічі. Дивіться, ось такий гідро п'ять, це на п'ять лез, а, станок для гоління по двісті п'ятдесят чотири гривні, зараз акційна ціна. Також можна придбати самі касети, запаски, як то кажуть, по триста двадцять три гривні. Wilkinson, жіночий станок для гоління, також на п'ять лез. А, так, тут одна а, касета ще йде в подарунок. А, так, знижка сорок відсотків, сто вісімдесят вісім гривень акційна ціна. І ще знижка на ось цей. А він буде в ціні сто сімдесят шість гривень. Тут також а, одна запасна касета в подарунок, а також на п'ять лез. шість за ціною трьох, ось такі касети для станочка Wilkinson. Зараз лише сто вісімдесят гривень зі знижкою сорок відсотків. Наступна акція на жіночу гігієну Libresse, а знижка сорок відсотків від звичайної ціни. Так, дівчата, дивіться, тут а, дуже всього багато, тому надаю вам інформацію, що все зі знижкою під, а, сорок відсотків.
Мінус п'ятдесят на другу одиницю весь туалетний папір, навіть вологий. Туалетний папір літо, це тришаровий, чотири штуки в упаковці, п'ятдесят дві гривні. І другу упаковку можна взяти за половину ціни. Туалетний папір Диво, двошаровий ароматний, чотири штуки, шістдесят сім гривень. Я копійки заокруглю в більшу сторону для зручності. Ще можна придбати ось такі за шістдесят сім гривень, але тут же зверніть увагу, вісім рулонів двошаровий від Greenway шістдесят сім гривень і другий буде за половину ціни. Сніжна панда двошаровий чотири штуки, ароматний шістдесят гривень. Вологий туалетний папір сорок штук в упаковці двадцять вісім гривень вісімдесят копійок, ну скажімо двадцять дев'ять і двадцять дев'ять, і другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. А Greenway вологий туалетний папір вісімдесят штук, шістдесят одна гривня, і другий буде за пів ціни. І знову акція на біжутерію, всі аксесуари для волосся дорослі, дитячі, а навіть теплі навушники два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших чеку вам буде у подарунок.
Кешбек вісімдесят відсотків на About Face, тобто About обличчя, About тіло, всі засоби для догляду за обличчям та тілом з кешбеком вісімдесят відсотків. А зверніть увагу, зараз акція на них, на ці всі засоби. Цінники червоні і ще додаткова акція, вам нарахують кешбек одразу, який ви вже можете використати на другий день. Зі знижкою маска з зеленою глиною п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят чотири гривні. Гідрогелеві патчі для шкіри навколо очей сто сімдесят дев'ять гривень шістдесят штук. Сироватка для чутливої сухої шкіри тридцять мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень. Тонік зволожуючий двісті мілілітрів сто дев'ять гривень. Міцелярна вода чотириста мілілітрів сто дев'ять гривень. Засіб для зняття макіяжу сто двадцять п'ять мілілітрів сто дев'ять гривень. А пінка для вмивання сто п'ятдесят мілілітрів сто дев'ять гривень. Та гель для вмивання двісті мілілітрів також сто дев'ять гривень. Пілінг для обличчя колаген сто п'ятдесят мілілітрів сто дев'ять гривень. Так, оксамитовий мус для очищення обличчя сто п'ятдесят мілілітрів сто сорок дев'ять. Це у нас інтенсивно зволожуюча сироватка сто двадцять дев'ять гривень. До речі, зараз на неї хороша знижка, ще й кешбек. За сто дев'ятнадцять гривень можна придбати для обличчя зволожуючий батер шістдесят п'ять мілілітрів за сто дев'ятнадцять гривень і отримати кешбек. Засіб для очищення шкіри три в одному, гель, скраб або маска сто тридцять дев'ять гривень. About пінка для очищення сто одинадцять гривень. Очищувальний пілінг диски шістдесят штук сто тридцять дев'ять гривень. А засіб локальної дії, це якщо у вас якесь висипання на шкірі, зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків дев'яносто дев'ять п'ятдесят. І дуже ще багато різних засобів About можна придбати в магазині Єва, тільки в магазині Єва About. І ось ці всі засоби для тіла доглядові, різні масажери, щіточки для обличчя, а також зі знижкою і з кешбеком вісімдесят відсотків. Роликові масажери, а, так, ще щось для масажу обличчя. І отут також додаткові всі інструменти а, зі знижкою About і з кешбеком вісімдесят відсотків. Оце також зараз зверніть увагу. Хто що а, запланував колись купити, зараз хороша акція зі знижкою і з кешбеком. Зі знижкою більше ніж п'ятдесят відсотків можна зараз придбати рукавички косметичні, на тридцять хвилин вдягаєте і потім змащуєте руки кремом, дуже пом'якшують вони. Зараз по сорок гривень і кешбек вісімдесят відсотків.
Також зі знижкою та з кешбеком маска шкарпетка для ніг на тридцять хвилин по п'ятдесят п'ять гривень. А ось такий бальзам з натуральними оліями від About зараз можна придбати за п'ятдесят шість гривень. Повна вартість була сто сорок дев'ять, ще й отримати кешбек. Бальзам для губ About для збільшення об'єму губ з оливковою олією сімдесят чотири гривні. Захисний бальзам для губ живильний, а, живильне сяйво сорок одна гривня. Також кешбек вісімдесят відсотків. Маска для губ About сімдесят чотири гривні акційна ціна. Рукавичка для зняття макіяжу About п'ятдесят гривень. Наступна акція Холіка-Холіка всі засоби для догляду за обличчям та тілом зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це ось ці, вони дуже часто завжди зі знижкою, дуже часто зі знижкою п'ятдесят відсотків в магазині Єва. Це доглядові засоби, маски, пінки для чищення обличчя. А, так, що тут у нас ще є? Також креми бі бі, есенція стартер по сто дев'яносто дев'ять гривень. Також все, дивіться, зі знижкою п'ятдесят відсотків. По сто двадцять чотири гривні зараз бі бі креми. Пінка для очищення двісті п'ятдесят гривень. І це також зараз двісті п'ятдесят гривень. Капці. Всі кімнатні капці, чоловічі та жіночі, а на другу одиницю мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Капці від ста сорока дев'яти гривень. Наступна акція весь текстиль для кухні, всі аксесуари для кухні два дорівнює чотири. Тобто усі рушнички купуєте два і два буде в подарунок, тобто за шістдесят гривень ось такі вам вийдуть чотири штучки. І ось такі ганчірки по двадцять гривень, за сорок гривень вам вийде чотири штучки. І кухонний аксесуар, а це мається на увазі всі різні щипчики, формочки, ну, загалом ви зрозуміли. А знижка сорок відсотків на пральний порошок для автоматичного прання Експерт Color Persil. Вагою два сімсот, зараз акційна ціна на нього буде. Акційна ціна двісті сімдесят п'ять гривень.
Патрісія Лідо, вся декоративна косметика два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших чеку вам буде у подарунок. Бачу, знижки також є більше ніж п'ятдесят відсотків. Я показав усі акції на ці два дні, понеділок та вівторок, і вам бажаю гарного тижня, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео. До зустрічі.
Ясно.